Президент Росії наказав міністру оборони Російської Федерації віддати Києву зброю та техніку військових, які не зрадили Україну. Зокрема, йдеться про кораблі та військову авіацію. Сергій Шойгу відзвітував Володимиру Путіну про завершення передислокації українських військовослужбовців на материкову зону України та про підняття російських прапорів у всіх військових частинах, розташованих на території Криму.
Организованный вывод подразделений украинской армии, изъявивших желание служить, продолжать службу в армии Украины, завершен. Завершена смена государственной символики на всех кораблях и подразделениях, перешедших на сторону России. Актов осквернения и неуважительного отношения к государственной символике Украины не допущено. Прошу вашего разрешения приступить к передаче вооружения военной техники Украине.
Арсен Аваков оприлюднив схему затримання активіста правого сектора Сашка Білого. Виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ України опублікував відео, на якому один із учасників операції затримання Олександра Музичка показав детальну схему дій правоохоронців. Напередодні правий сектор заявив, що помститься Арсену Авакову за те, що міліція вбила Музичка. У М В С заявили, що активіст вистрілив у себе сам під час проведення спецоперації.
Он не был задержан в кафе «Три карася». Он убегал с места задержания. Вот, стрелял по сотрудникам милиции. При задержании оказывал вооруженное сопротивление. Вот. При задержании в лесополосе только тогда мы его повалили и одели наручники. Вот, дабы обезопасить окружающих. И только потом при его поверхностном осмотре мы обнаружили, что у него пулевое ранение в область груди, которое нанес он сам себе, никак не, сотруд... не наши сотрудники. А вот. Наши сотрудники стреляли по ногам его.
Віктор Янукович звернувся до українців, щоправда, цього разу не через прес-конференцію. Його заява з'явилася на сайті ІТАР-ТАСС. Колишній президент України закликав народ провести референдуми про статуси кожного регіону у складі України. Він зазначив, що дострокові вибори не стабілізують ситуацію в Україні, тому що вони будуть нечесними. Крім цього, Янукович попросив усунути його від повноважень почесного голови партії регіонів і виключити його з її складу.
Генеральна асамблея О О Н не визнає відокремлення території Криму від української держави. Відповідні положення містяться в резолюції, за яку проголосували сто зі ста дев'яноста трьох країн-учасниць О О Н. Усі провідні європейські держави та США підтримали територіальну цілісність України. десять країн підтримали Росію, проголосувавши проти резолюції. Це Вірменія, Білорусь, Болівія, Куба, К Н Д Р, Нікарагуа, Судан, Сирія, Венесуела, Зімбабве та сама Росія. Представник Російської Федерації в ООН Віталій Чуркін декілька разів повторив, що Кремль діяв у рамках міжнародного права та захищав російськомовне населення у Криму. Ще п'ятдесят вісім держав утрималися. Серед них Індія, Китай, Казахстан, Узбекистан, Афганістан і багато африканських країн.
At the same time, this resolution expresses the desire of the international community to see a peaceful outcome to the dispute between Ukraine and Russia, and stresses the importance of maintaining an inclusive political dialogue that reflects every segment of Ukrainian society.
Ця резолюція підтверджує суверенітет, політичну незалежність і територіальну цілісність України. Кордони України не підлягають жодним сумнівам. Разом з цим, ця резолюція висловлює наше бажання бачити мирне вирішення російсько-української кризи.
двадцать первого марта произошло событие, имеющее поистине историческое значение. По итогам референдума в Крыму, в ходе которого подавляющее большинство населения высказалось за то, чтобы быть с Россией, произошло воссоединение Крыма и Российской Федерации. Призываем всех уважать этот добровольный выбор.
Колишній нардеп Олександр Шепелєв заарештований на два місяці. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва. Генеральна прокуратура повідомила, що Шепелєв перебуває у Лук'янівському СІЗО. Напередодні екс-депутата екстрадували з Угорщини в Україну. У січні дві тисячі тринадцятого року Олександра Шепелєва оголосили в міжнародний розшук за підозрою у привласненні майна Родовідбанку на суму понад двісті двадцять мільйонів гривень та замаху на вбивство екс-акціонера.
У Криму ввели мораторій на видачу землі. Самопроголошена влада півострова ухвалила відповідне рішення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив так званий перший віце-прем'єр Республіки Крим Рустам Теміргалієв. За його словами, рішення діятиме до затвердження Генерального плану розвитку території Республіки Крим. Окрім цього, Теміргалієв нагадав, які саме компанії та підприємства перейшли у власність самопроголошеної держави.
семнадцатого марта решением Госсовета Крыма была вся собственность государственных учреждений Украины признана собственностью Республики Крым. В частности, компания «Черноморнефтегаз» стала республиканским предприятием, стала собственностью республиканских властей. И сегодня эта компания, мы полностью обеспечены газом собственной добычи. Мы на шельфе добываем, от, э, несколько нефтяных и га-, нефтегазовых вышек работает на Черном и Азовском море. И, э, полностью перекрыта сейчас газомагистральная сеть Крыма и Украины. То есть мы не воссоединены сегодня.
США заблокували продаж зброї до Росії. Це повідомили у Держдепартаменті Сполучених Штатів. Відтак, Вашингтон не видаватиме ліцензії на експорт до Російської Федерації товарів і послуг, пов'язаних із військовим сектором. США вжили таких заходів у відповідь на анексію Криму. Напередодні у Сполучених Штатах ухвалили заборону на продаж до Росії товарів подвійного призначення.
Київські бомбосховища переводять у бойову готовність. Всього їх у Києві п'ятсот двадцять шість. Наразі ка ем де а перевіряє, чи всі вони готові захистити киян у разі російської агресії. Столичний очільник Володимир Бондаренко відвідав два укриття. Вони забезпечені усім необхідним. А от у якому стані усі інші бомбосховища Києва, чиновники поки не відповідають. Обіцяють робити все, аби привести їх до належного стану. Причому гроші чиновники сподіваються отримати від бізнесменів. Вже найближчим часом ка ем де а обіцяє детально проінформувати киян, що робити у разі бомбувань. Налагодять і систему оповіщення населення. Переконують, мають спеціальну техніку для попередження людей про небезпеку.
У Туреччині заблокували доступ до Twitter і YouTube. Інцидент стався через те, що Вища рада телебачення та радіомовлення Туреччини тимчасово заборонила публікацію будь-яких даних про секретну нараду членів уряду та силових структур щодо Сирії. Запис цієї наради оприлюднили на YouTube. Тому слідом за Twitter влада Туреччини заблокувала доступ до популярного відеопорталу. Прем'єр-міністр Реджеп Ердоган звинуватив сайт у поширенні дезінформації. В уряді вже заявили, що прикриють інші соцмережі у разі оприлюднення секретних записів або документів. Напередодні заблокували Twitter через критичні зауваження його користувачів про корупційний скандал довкола прем'єр-міністра Реджепа Ердогана. У Міністерстві закордонних справ Туреччини ми провели нараду з питань національної безпеки та ситуації щодо могили Сулеймана Шаха у Сирії. І навіть це вони виклали на YouTube. Це злочин і шахрайство. Барак Обама зустрівся з президентом Італії Джорджо Наполітано та прем'єр-міністром Маттео Ренці. Вони обговорили двосторонні відносини та світову політику. Зокрема, йшлося про економічні проблеми країни. США і Італія підтвердили, що наступний саміт Великої Сімки відбудеться без Росії. Дипломати закликали Москву знайти дипломатичний компроміс із Києвом. Окрім ділових зустрічей під час візиту до Італії, президент США оглянув Колізей. Тим часом на вулиці Рима відбулася демонстрація. Люди виступили проти прослуховування американськими спецслужбами громадян Європи.
Uh, as NATO allies, the United States and Italy are going to uphold our solemn obligation to the security of our allies.
Як союзники НАТО, США й Італія надалі виконуватимуть свої прямі обов'язки для безпеки наших союзників.
As G seven partners, our decision to move ahead without summit in Brussels, uh, without Russia is an example, a signal of Russia's growing isolation.
Як партнери Великої Сімки, наше рішення рухатися вперед без Росії є прямим сигналом того, що міжнародна спільнота ізолює Росію ще більше, якщо вона не змінить свій курс.
The sanctions that the United States and European Union have imposed uh, will continue to
Французькі фермери влаштували протест у Парижі проти реформ у сфері сільського господарства. Люди привели своїх овець і вівчарок до Лувру. Охоронці спробували зупинити розлючених працівників із їхніми тваринами, але звірі розбіглися по галереї, налякавши шанувальників мистецтва. Представники Національної федерації фермерів з'їхалися на мітинг з усієї Франції. Вони заявили, що реформи та політика, які проводяться у сфері сільського господарства, просто катастрофічні. Індустріалізація поступово призводить до загального безробіття.
Японський суд постановив відпустити чоловіка, засудженого сорок вісім років тому за страту за вбивство. Івао Хакамадо, колишній професійний боксер, був заарештований у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році за звинуваченням у вбивстві сім'ї з чотирьох осіб і підпалі їхнього будинку. Основним доказом проти нього був заляпаний кров'ю одяг, який виявили через чотирнадцять місяців після вбивства. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Хакамаду визнали винним і засудили до смертної кари. Сам японець заявив, що не винен. У дві тисячі чотирнадцятому році аналіз Д Н К плям крові на одязі показав, що він належить іншій людині. Крім того, у японця почали з'являтися ознаки недоумства. Суд постановив розглянути справу заново, а чоловіка відпустити додому. У післявоєнній Японії це шостий випадок скасування смертного вироку.
В Омську закрили сирний завод через антисанітарні умови. Працівники виробництва приймали ванни в чані з молоком просто на робочому місці. У соціальній мережі є фото підтвердження цього факту. Крім того, самі працівники виклали на відео технологію виготовлення сиру косичка в антисанітарних умовах. Нарешті на це звернув увагу і Росспоживнагляд. Обласне управління влаштувало позапланову перевірку на підприємстві, за результатом якої і припинило діяльність торгового дому «Сири». Одеський композитор Олександр Благов присвятив пісню новому прокурору Криму. Композиція отримала назву «Ах, какая няша, прокурор Наташа». Наталя Поклонська, яка незаконно посіла посаду прокурора Криму, стала зіркою інтернету. Популярність до молодої прокурорки прийшла після її першої прес-конференції.
Ах, какая няша, прокурор Наташа. Уголовный кодекс ты мне зачитай. Ах, какая няша, прокурор Наташа. Обвиняй меня, обвиняй, обвиняй меня, обвиняй.